Дорогі друзі, всім привіт! Я сьогодні на німецькій площадці вибрала автомобіль нашому клієнту. Ось такий автомобільчик ми вибрали. Передивились більш ніж як 15 варіантів, дуже сильно втомилися, але все ж таки ми це зробили. Вибрали дуже класний автомобіль з пробігом 140 тисяч, який нашому клієнту стане дуже недорого. Дивіться, яка оптика, просто супер. Клієнт дуже задоволений, йому дуже сподобалося. Автомобільчик цілий по кузову, подивилися повністю по кілометражу, пробили його, кілометраж співпадає, 140 тисяч. Подивилися по двигуну, двигун шепче, ходовка в отличному состоянии, машинка вся чистесенька, просто клас. Ось так виглядає машинка. Цей раз я на площадці без Андрія, я сама разом з клієнтами вибрала їм такий класний автомобіль. Завтра я ще буду тут, тому якщо ви бажаєте такий автомобіль, то, будь ласка, звертайтесь. Може, якийсь інший. Зроблю повний огляд автомобіля. Завтра будемо забирати цей автомобіль своїм ходом. У клієнта теж Шкода, але не нова модель. Це, як бачите, фейсліфт. І він теж вибрав собі дуже багату комплектацію. Він прям дуже любить Шкоди, йому вони подобаються. І тут ми змогли йому вибрати класний автомобіль. Дорогі друзі, ціну я можу озвучити, але тільки в особисті або з дозволу клієнта. Над цим ми ще з ним разом поспілкуємось. Дорогі друзі, сьогодні просто шалений день, дуже багато автомобілів передивились, дивились і отакі Шкоди, і нові Шкоди, і Шкоди Супер Б, що ми тільки не вдивилися, і Пасати передивилися. Тобто, ну, дуже багато, там близько 15 автомобілів ми передивилися, але все ж таки вибрали людині такий автомобіль, який він хоче, в свій бюджет, щоб це не було дуже дорого, але щоб це була максимальна комплектація і гарний, дуже гарний стан. І ще один самий головний критерій – це було мінімальний пробіг. Ми це зробили. Ми вибрали йому класний автомобіль, він задоволений. Зараз цей автомобіль він оплачує, завтра вже зроблять номери і ми поїдемо на кордон. Завтра я буду отримувати номери, допоможу своєму клієнту, все організую, все поясню. І ще я буду завтра тут, тому кому треба, то, будь ласка, звертайтесь за допомогою, я зроблю вам огляд автомобіля. Дорогі друзі, коротеньке відео, на цьому все. Всім бажаю здоров'я. Кому потрібно на завтра огляд, не втрачайте свій час, звертайтесь.